Вітаю вас, друзі! Учора у Білому домі відбувалася максимальна неповага. 10 неповаг із 10.
Знаєте, багато артистів і багато фанів, які люблять концерти та музику, будуть дуже вдячні за те, що ви робите цей крок.
Ви тільки подивіться, у якому костюмі прийшов цей чоловік. Він явно хоче висловити свою неповагу Трампу і показати невдячність у зв'язку із тим, що вирішується питання із квитками до Шапітолію.
Ви купуєте квиток за 100 доларів, а коли завершуєте покупку, це вже 170. Ви не знаєте, за що вас насправді обраховують, але що важливіше, це боти. Вони викуповують всі гарні квитки на ваші улюблені шоу, на які ви хочете піти.
Це була і справді надзвичайно важлива нарада лідера найпотужнішої держави світу, який далі перейшов до інших важливих питань.
У мене є ці величезні кораблі. Вони фактично беруть шланги і викидають їх у. Вони не могли вибратися звідти достатньо швидко, бо знають, що я не граю в ігри.
Дональд не грає у ігри, він надзвичайно серйозна людина, настільки серйозна, що продовжує довіряти Владіміру Путіну.
Я думаю, що він виконає те, що сказав мені, і я думаю, що він виконає свої частину угоди зараз.
Але це не точно. Разом з тим він наїхав на Владіміра Путіна, а потім іще й на президента України Володимира Зеленського. Знову для того, щоб дотриматися балансу.
Президент працює неймовірно наполегливо, щоб досягти мирної угоди між Росією та Україною, і він висловив своє невдоволення коментарями, зробленими лідерами обох сторін цього конфлікту.
Ми із вами зараз детальніше обговоримо нові заяви президента Сполучених Штатів Америки, але зараз я маю, як завжди, нагадати про найважливіше, про ваш донат на поточний русоріз. Донат, завдяки якому у українського війська з'являється більше дронів камікадзе. Донат, завдяки якому далеко не усі росіяни переживають ніч. Донат, завдяки якому ми можемо чути усе частіше подібні прекрасні історії.
Буквально на днях, когда мы наступали, своими глазами видел, как противник, отражая наш накат, применил по одному военнослужащему нашему, который бегал по лесополосе в надежде выжить, 7 кассетных снарядов и около 5 FPV.
Закидуйте на русоріз. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і хто на мій канал не підпишеться, той Трамп.
Це неприйнятно. Зупиніть русориза.
Як ви напевно пам'ятаєте, президент Сполучених Штатів Америки нещодавно встановив психологічний дедлайн для так званої Російської Федерації. Це 20 квітня. До 20 квітня так звана Росія має погодитися на повне перемир'я.
Це психологічний дедлайн. Якщо я думаю, що вони затягують, я не буду задоволений цим.
Російська сторона була явно не готова до такої заяви Трампа. На федеральному телебаченні її взагалі проігнорували.
Дональд Трамп грозит Зеленскому. Белый дом твердо намерен компенсировать затраты американского бюджета.
Несмотря на деструктивные усилия Европы, новая администрация США надеется, что мир на Украине настанет уже в ближайшее время. Об этом говорил сегодня Дональд Трамп.
А саме про цю заяву про дедлайн вони чомусь забули розповісти, і тільки Песков прокоментував.
Не по суті. Він просто сказав, що, ну, ви знаєте, так звана Російська Федерація і Сполучені Штати Америки працюють і ще раз працюють для того, щоби щось там напрацювати щодо війни.
И также мы работаем над реализацией некоторых идей, связанных с украинским урегулированием. Работа эта ведется, работа ведется.
Але по суті росіяни нічого не відповіли на пропозицію Трампа щодо психологічного дедлайну, хоча раніше ніяких дедлайнів взагалі не передбачалося. І ось Трамп знову і знову погрожує вторинними санкціями.
Ні, я хочу переконатися, що він дотримає слова, і я думаю, що він це зробить. Я не хочу вводити вторинні тарифи на його нафту. Я зробив це з Венесуелою, вторинні тарифи, і знаєш, що сталося? Всі судна залишили гавань. Бачив це?
Але це поки що тільки пусті погрози. Трамп жодної із них не реалізував щодо так званої Російської Федерації. Хоча он росіяни знову ображаються на ці пусті слова, які нічого не варті.
Так, ну что, Трамп качает, как его даже назвать не знаю. Розовый пони. Нет, он не такой.
Ну, его называли нашим слонярой.
Где-то нас в очередной раз обманули.
Зате от проти України та країн Європейського Союзу він діє доволі швидко. Трамп знову вимагає, аби Україна погодилася на нову версію угоди про рідкісноземельні метали, за якою ми маємо повернути Сполученим Штатам Америки вигадані 350 мільярдів доларів.
Європа зробила. Європа стоїть за 100, мабуть, 100 мільярдів доларів, а ми витрачаємо 350 мільярдів, тож ми витрачаємо та більше, ніж в три рази більше.
Це не усе, що учора Трамп вигадував щодо України. Йому також здалося, що президент України Зеленський публічно сказав, що Україна підпише угоду про рідкісноземельні метали, тільки якщо нас візьмуть до НАТО. Хоча Зеленський цього не казав.
Але через вас почув, що вони тепер кажуть: ну, я підпишу цю угоду, тільки якщо ми вступимо в НАТО, чи щось подібне. Ну, це ніколи, по-перше, не обговорювалося.
Але про всяк випадок Трамп знову повторив наратив російської пропаганди про те, що начебто так звана Російська Федерація була змушена напасти на Україну, бо Україна хотіла до НАТО.
Вони сказали, що ви не увійдете до НАТО, і, можливо, це ймовірно причина, через яку війна почалася насправді.
Та невже. Маю нагадати, що вже після початку повномасштабного російського вторгнення до України Швеція та Фінляндія приєдналися до НАТО.
Финляндия в НАТО.
Санкт-Петербург, кстати, прифронтовым городом становится.
Конечно, нам придется понервничать.
Протяжність російських кордонів із державами-членами НАТО після цього зросла удвічі, але ніякої війни нової так і не сталося. То, може, проблема не у НАТО, а у Владімірі Путіні та у так званій Росії? Питання, звісно, риторичне. Тож, чи погодиться так звана Російська Федерація на новий ультиматум Трампа? Я вважаю, що це малоймовірно, але невелика усе ж таки ймовірність такого сценарію є. Можливо, росіяни погодяться, тому що у них є значні втрати.
И у нас очень сильные потери, большие потери.
Вот мы на грузовом терминале, сейчас будем получать Сейчас будут вывозить наш груз 200.
Величезні втрати у російській армії призводять до того, що вона втрачає свій наступальний потенціал. Навіть російські аналітики вже помітили, що темпи російських наступів та захоплень українських територій падають. Принагідно нагадаю, що найбільші втрати росіяни несуть зазвичай під час наступів, коли їх атакують українські дрони камікадзе.
Проблема в том, что весь этот участок, по сути, изолирован дронами.
На земле вести боевые действия сейчас очень сложно.
І ще один фактор, який може вплинути на рішення Владіміра Путіна, це стан російської економіки. Хоча російський прем'єр каже, що їхня економіка у прекрасному стані.
Второй год подряд наша экономика движется темпами, которые превышают среднемировые.
Голова російського центробанку Набіуліна при цьому змушена визнавати, що у російської економіки серйозні проблеми, хоча вона це каже доволі дипломатично.
О том, что экономика скорее идет по траектории мягкой посадки, без резких колебаний.
Тому я припускаю, що, хоча й дуже невелика, але існує ймовірність того, що так звана Російська Федерація може погодитися на договорнячок, але дуже короткостроковий, для того, щоб відновити сили і далі воювати проти України.
Понятное дело, что нас там санкциями какими-то прям вот сейчас не продавить, но тоже надо понимать, что экономика России там не железобетонная. Нам надо где-то поднакопить силы, мы, честно говоря, подустали.
Разом з тим, зараз дуже важливо тримати темп, у тому числі щодо допомоги армії. Російські пропагандисти стали визнавати, що через розмови про договорнячок у них з'явилися серйозні проблеми із цим.
А исходя из новостей о переговорах, многие волонтеры, которых в последнее время прошу о помощи, все говорят, что народ сдулся. А все мы знаем, что народная помощь — это огромная, прям огромная помощь и опора.
Збори на російську армію і так були дуже непопулярними та невеликими, а тепер геть просіли. Скаржаться російські так звані волонтери, що вони за годину збирають 8 рублей. Я не можу сказати, що і з нашого боку усе зі зборами прекрасно. Є деякі просідання, але вони не критичні, тому що у нас найкращі люди, найкраща спільнота, завдяки якій наші воїни отримали іще 340 нових FPV.
Бажаю здоров'я, дякуємо спільноті Стерненка, фонду Сергія Стерненка та пану Сергію за постійну допомогу русорізами. На даний момент допомога в розмірі 50 штук. Разом до перемоги. Дякуємо Сергію Стерненку, спільноті Сергія Стерненку та фонду Сергія Стерненка і всім людям, які донатять на фонд Сергія Стерненка, За чергову допомогу русорізів в розмірі 50 штучок для батальйону безпілотних систем 117-ї окремої важкої механізованої бригади.
Взвод перехоплювачів БПЛА 3-ї танкової залізної бригади на зв'язку. Ми висловлюємо щиру вдячність фонду Сергія Стерненка за надані нам для роботи 10 цифрових дронів «Дикі шершні». Разом до перемоги!
Бажаємо міцного козацького здоров'я! Ми, підрозділ безпілотних перехоплювачів 39-го зенітно-ракетного полку, висловлюємо щиру вдячність пану Сергію Стерненку, його спільноті та всім небайдужим, хто долучився до передачі нам цих чудових 30 10-дюймових дронів на системі.
Батарей до них, чотирьох чотирьохпортових зарядок та всіх комплектуючих. Разом до перемоги та слава Україні!
Ми, бійці 104-ї бригади 61-го батальйону, хочемо подякувати спільноті Стерненка за надану нам допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці 61-ї окремої механізованої бригади батальйону безпілотних систем, виносимо подяку спільноті Стерненко за передані дрони, які будуть наближати перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Хочемо подякувати команді Сергія Стерненка та Сергію Стерненку за надані нам 100 дронів «Русоріз» для знищення ворога. Вперед до перемоги. Дякую.
Я не знаю, що там буде далі із договорняком. Мало ймовірно, що так звана Росія погодиться на повне припинення вогню. Але як би там не було, ми маємо й далі максимально, особливо зараз, продовжувати допомагати силам оборони України.